Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Образлива заява так званого президента Білорусі Олександра Лукашенка викликала обурення командувача Української добровольчої армії УДА Дмитра Яроша, який на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook різко відповів білоруському диктатору. Він прокоментував реакцію Лукашенка на удар білоруських партизанів по російському літаку А п'ятдесят, який наводив ракетні удари по Україні. За словами Яроша, Зеленський демонструє витримку та мудрість, не реагуючи на особисті випади Лукашенка, оскільки це може спровокувати появу непотрібного Україні другого активного фронту з півночі. При цьому наявність системи національно-визвольного руху на території Білорусі та демонтаж режиму Лукашенка є стратегічно вигідною операцією для України. Також, за його словами, білоруський диктатор ще відповість за свої образи на адресу президента України. Гнида – це путінське слово, яким Лукашенко просто вчергове лиже зад свого господаря. Так вважає екс-радник міністра М В С Віктор Андрусів і продовжує. Цілий січень дві тисячі двадцять другого року я просив вище керівництво зробити заяву про відповідальність білоруського народу, якщо з їх території буде вчинено напад. Ідея полягала в тому, щоб розкачати ситуацію в Білорусі. Натомість всі мені повторяли одне й те ж: давай не провокувати Лукашенка, він петляє від Путіна. Насправді Лукашенко вже давно нікуди не петляє. Він виконує все, що йому кажуть, і він давно б вторгся разом з росіянами, але причина, чому він цього не робить, в іншому. Він знає, і Путін теж це знає, що перші трупи білорусів піднімуть народ, країна дестабілізується, і Путіну доведеться витрачати війська на придушення там. Вони знають, що білоруські війська найімовірніше після перших зіткнень просто втечуть з поля бою. По факту Путін ослабить себе і фронт. Лукашенко не прийняв би рішення про вторгнення, оскільки це було б його кінцем. Він є ручним куколдом Путіна і буде говорити і робити все, що йому треба. Своїми заявами він просто говорить думками Путіна, і Зеленський для нього гнида не через безпілотник, а через те, що не здався, не втік. Тому нам вже давно треба почати відверту розмову про відповідальність Лукашенка і білорусів за цю війну. Так, і про репарації, і про трибунал. Вони мають знати, що єдиний спосіб уникнути відповідальності – це знести цього таргана вже сьогодні. Бо коли його знесемо ми, платити доведеться все одно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.